У студії Юсупова Марія і наша сьогоднішня гостя, кризовий психолог, коуч Вета Базюк. Вітаю!
Доброго дня.
Насправді сьогодні ми будемо обговорювати досить таки важливу тему, це тема шкільного булінгу. І перше моє питання, наскільки взагалі поширеним є ця тема, зокрема у Вінниці?
Ну, я не робила таких прям зрізів саме по місту, тому що це не основна моя спеціалізація, але в цілому я можу вам сказати, що це є дуже актуальне питання і воно мінливе, тому що настрій і формування підлітків, школярів, він є теж не сталим процесом, а мінливим. Ми всі люди <laughs> мінливі і дуже залежні від соціуму і від впливу, наприклад, тих самих інтернет-технологій.
Чому, на вашу думку, діти, взагалі підлітки, часто приховують ось факт цькування, наприклад, да, у школі від батьків, від дорослих і бояться там зізнатися, що вони стали жертвою?
В першу чергу це через те, що не пробудована підтримка, тобто дитина не знає, до кого точно вона може звернутися, з ким вона точно буде в безпеці, без осуду, без критики, з абсолютним сприйняттям, яка б вона не була. Тому що батьки, вони як відповідальні, вони зазвичай знаходяться в контрпозиції, тому що і те неправильно, і те не так, і те має бути, бо до школи треба, школа вимагає. Тобто батьки як погані поліцейські часто. Буває, якщо батьків двоє, то вони міняються такими ролями. В кращому випадку, коли або батьків немає, або батьки невідповідальні, чи в такій от позиції агресивні <laughs> з дитиною з певних причин, є бабуся, є тітка, вона є, наприклад, такою, скажімо так, приймаючою доброю стороною, яка завжди за дитину. Це дуже добре, коли в дитини є значимий дорослий, особливо в сім'ї. І коли не пробудована оця лінія захисту домашня, тоді от дитина може бути залежна і може бути навіть в такому певному стані віктимної поведінки, коли вона притягує до себе от саме скривдження, от саме якісь такі цькування, агресію, бо вона сама себе почуває зайвою, не відчуває себе впевнено, не хоче на себе сильно там привертати увагу. Тобто, ще, до речі, залежить від темпераменту. Якщо це все наклалося ще й на меланхолічний якийсь певний тип темпераменту, і ще людина ж може бути інтроверт, екстраверт, тобто всі ці пазлики можуть так скластися, що дитина взагалі, ну, в такому важкому стані емоційному, навіть коли з нею не дуже сильно нам по-іншому, да, як то хтось каже, та ми її не вдарили. Але насправді її це може дуже загнати в якийсь певний глухий кут і в певну безвихідь.
Дуже часто, коли немає цього контакту батьки-діти, так, якраз таки діти намагаються знайти підтримку в друзях, можливо, в інтернеті, в незнайомих навіть людей, так? Наскільки це безпечно і доречно взагалі?
Найнебезпечніше це значимі дорослі з чужої сторони. Тобто це може бути якийсь дядя в інтернеті, який написав, яка ти хороша, а що в тебе сталося, чи якась, наприклад, це й може бути тьотя, яка потім зливає контакти якомусь певному дяді, розумієте, чи якийсь навіть хлопець трошки дорожчий, доросліший, і може, наприклад, ті самі інтимні фото вимагати і потім шантажувати. Тобто є не просто булінг, коли образили, штовхнули, є ж і інші способи, які зараз, дякуючи саме от прояву інтернету, камер, ще може бути теж додатковим фактором впливу і кривдження. Тому дуже важливо, щоб навіть якщо це ваша подруга, ви були обачні з тим, що говорите, тому що люди взагалі, ну, навіть самі е, найдорожчі і любимі, вони потім завтра можуть взагалі бути або нейтральні, або знайти іншого когось і ближчого для себе. З однієї сторони, це нормально, а з другої сторони, це про те, що ви розуміли реальність і давали більше собі опори, і самі себе вчились розуміти, і звертатися по допомогу саме до компетентних людей. Тобто або це шкільний психолог, якщо це ми говоримо про школу, або лінії підтримки, якщо це теж, до речі, відноситься і до школи, і для дорослих людей теж актуально і важливо. Є безкоштовні лінії підтримки, де можна розказати ситуацію і отримати не одну, а до шести безкоштовних консультацій на протязі, наприклад, певного періоду, декількох місяців, для стабілізації ситуації, для стабілізації себе і, ну, вибудовування своєї внутрішньої опори, своєї цінності. І тоді ви по-іншому будете взаємодіяти, і оця віктимна схильність, відчуття жертви, воно не буде так притягувати і проявлятися. Хоча це не звинувачення тих, хто постраждав, що там в тебе ще поведінка була не така. Насправді, якщо людина постраждала, тут же ніяких зараз не може бути розмов про проблему, поки людина не стабілізується. Аж потім, коли людина зараз вже ок, вже можемо говорити про причини і якісь, і то непрямим текстом, коригувати, щоб в результаті такого не траплялося.
Умовно, учасників булінгу можна поділити на агресорів, жертв та спостерігачів. Чи можна спостерігачів назвати агресорами, а агресорів жертвами?
Ну, це таке поняття мінливе, воно не є сталим процесом, тому що сьогодні він такий агресивний, завтра він втомлений, чи настрою в нього немає, він просто спостерігає. Тобто Це якщо ми, це і вона теж може бути, дівчата ж теж такі бувають, типу, різні позиції займають. Тобто сама ця модель, вона може мінятися, люди між собою можуть мінятися, сьогодні вони дружать одною компанією, завтра іншою, завтра одна людина веде, ведуча, у них інша завтра знімає на відео, наприклад, третя якусь ідею суперкреативну придумала, як там що нашкодити. Тобто це завжди якийсь такий стал, сталий, несталий процес, в якому зазвичай жертва майже постійно в стані жертви, всі інші вони змінюються. Ті спостерігають, ті кривдять. Хоча е, і самі головні, і ті, що знімають, також можуть якийсь певний період стати не тими, е, недостатньо чомусь і чимось провинитися для когось іншого, для більш сильнішого з іншого класу, чи чогось, ну, так, в такої іншої якоїсь системи, скажімо так, тому що це все якась така певна система.
Дуже часто в такій умовно структурі булінгу ось є якраз ці спостерігачі, так, діти чи підлітки. Як їм варто ось поступати, чи вчинити, да, коли вони є спостерігачами булінгу безпосередньо? Чи варто їм якось допомогти жертві, так, тобто стати теж учасником конфлікту, чи все ж таки відійти там, ну і залишитись в стороні?
Дивлячись, про яку вікову категорію ми говоримо, якщо це другокласник, то е, це не дуже буде доречно, якщо другокласник полізе до е, третьокласників їх розбороняти, наприклад. Да? У будь-якому разі варто звернутися до відповідних дорослих, які в певному закладі є. Навіть покликати прибиральницю, яка повідомить директора, це вже краще, ніж малій дитині йти, наприклад, в якусь таку ситуацію, яка загрожує їй. Але є такі випадки, що хоча би сказати можна. Чи, наприклад, підійти, бачу, бачиш, що оте, оте трапляється, наприклад, навіть камінчик відкинути, який на, на підлозі, коли б'ються, це вже може бути врятоване життя. Тобто бувають такі ситуації, що у певному шоці ми навіть не думаємо, ми просто йдемо і допомагаємо. Особливо, якщо це близька людина чи подруга, то дуже легко в'язатись у це, але перед цим бажано теж сказати комусь, чи набрати хоча б батьків, чи крикнути комусь. Тобто, як мінімум, побачили, повідомили, і аж тоді, якщо прям якесь щось надзвичайне, в якому ви дійсно можете допомогти, можливо, щось можна зробити.
На превеликий жаль, якщо відбувається у школі якась конфліктна ситуація, і вона може перерости у булінг або безпосередньо таким є, то вчителі часто навіть закривають очі на це, так, якось відмахуються, їх це не стосується, тобто діти вирішують проблему самостійно.
Як в такому випадку взагалі поводитись? Тобто, чи можемо ми говорити про те, що такий викладач некваліфікований? Адже мені здається, що вчителі, вони мають бути і в сфері психології також, ну, освіченими.
Ну, як мінімум, найголовніше, як нам в школі в першому класі казали, бути людиною. І коли в тебе є людяність, то в будь-якій професії в тебе є емпатичність, є розуміння, є нейтралітет до будь-якої ситуації. І щодо освіченості, будь-який вчитель, який навчався, він мав певні години психології. Плюс зараз дуже відкритий доступ до самоосвіти, і тема булінгу теж є відкритою для вивчення, для тих, хто цікавиться. Так само є педнаради, де дають цю інформацію, є дні проти булінгу, де дітей з цим знайомлять. Тобто, в принципі, інформаційний простір до цього відкритий. Головне, щоб вчитель був цим зацікавлений. Є ще єдине відмазка і причина, на що зсилаються вчителі, це у нас і так достатньо типу справ, я і так втомлена, йду додому, ще й зошити несу, наприклад. Тут з якоїсь сторони можна зрозуміти, але от саме закривання очей на проблему це не є добре, тому що замовчування, досить того, що діти, які є жертвами, вони це замовчують. І ще коли вчитель це побачив, ці прояви теж замовчує, тобто все набирає більше оберти і може мати дуже негативні наслідки. І причому наслідки, коли хтось із дітей втрачає життя. Тому, в принципі, до цього не можна ставитись байдуже.
Наскільки важливим є ось проведення особливих там днів, семінарів, можливо, розмов з представниками поліції, так, можливо, з запрошеними фахівцями, так, щоб пропрацювати ось це питання булінгу з дітьми на більш такій серйозній ноті?
В принципі, в, в планах навчальних прописані виховні години, де і є обговорення різних от, і про насильство, і про вплив куріння, тобто і поліція запрошується. Але суть в тому, щоб це дійсно було не просто почути, а вчитель відповідну толерантну поведінку сам транслював. Тобто, не так сьогодні прийде до нас поліція, а діти на протязі року, діти, давайте обережніше, будь ласка, ви розумієте, що можуть бути різні наслідки. Невдале падіння – це вже може бути не просто синяка, травма. Тобто турботливе ставлення, чи таке більш жорстке до якихось таких певних історій, чи коли, наприклад, дитина дійсно систематично щось порушує, не просто погрожувати батькам, а дійсно викликати, зрозуміти чому, поговорити з дитиною на самоті і поговорити, ну, розуміючи, чи відправити як мінімум до психолога, щоб дитина отримала довірливу підтримку.
Це вже буде добре.
Так, і ось таке питання щодо взагалі реакції, да, якщо от, батьки бачать, що щось не так з дитиною, так, наскільки вони можуть зрозуміти, да, усвідомити, що це, можливо, якраз таки їхня дитина жертва булінгу, і що необхідно тоді які дії е, виконувати.
Ну, почнемо з самого такого жахливого критичного прояву. Це, наприклад, коли дитина приходить вже в синцях, чи побита, чи в неї порваний одяг. Хоча порваний одяг – це може бути результат просто футболу. <laughs> Ми такі батьки, ну, <laughs> іноді просто не розуміємо радощів, забуваємо, що бувають просто радощі. Але якщо ви бачите, що пропадають якісь певні речі, речі пошкоджені, дитина скривджена, як мінімум стан дитини інший, ніж раніше, це вже фактори, на які треба звернути увагу. Фактори, при яких важливо прийти неочікувано до школи, подиви-, провести, подивитись, як реагують однолітки, як він раніше спілкувався з товаришами, як зараз, чи як вона спілкувалась. Прослідкувати, чи дійсно дитина в школі їсть, чи не забирають на її гроші, чи їжу. Тобто подивитися взагалі, як ставиться ваша дитина, тому що ми можемо думати, що нашу дитину завжди кривдять, а можемо провести дитину до школи три хвилини зачекати і побачити, як вона меншу дитину, чи може до старшої теж якісь там слова вживає. Тобто бувають ж різні ситуації, тут теж важливо поговорити. І буває агресія, от це саме прохання про розуміння, прохання про любов і от заслужування уваги, звернення на себе уваги. Або ж маска людини, яка слабка, яка скривджена також.
Якщо ми повернемося до е, ось цього розподілення, да, що діти бувають інтровертні, бувають екстравертні, е, тож комусь важче відкритися батькам, можливо, якісь недорозуміння, непорозуміння в сім'ї відбуваються тощо, то ем, все ж таки, да, дитина звертається до психолога, ну, чи, можливо, батьки так, відводять її до психолога на певну таку реабілітацію після булінгу. Е, скільки вона може в середньому тривати, так, чи це якось залежить від того, наскільки, який це був булінг, там, психологічний чи фізичний?
Давайте почнемо з того, що аби попередити, батькам варто говорити відверто. Тобто одні батьки або залякують, інші батьки не хочуть про погане говорити, відгороджують дитину. Тобто, якщо ви скажете там доню чи сину, розумієш, є небезпека, коли тебе ображають, але в будь-якому разі ти повинен сказати, навіть якщо на тебе там шантаж, шантаж уже зібраний, компромат, якщо тобі чимось погрожують, ти маєш довіряти. Тому що от. Але цьому всьому передує час разом з дитиною, тобто радиться хоча б, якщо декілька дітей навіть в сім'ї, один день дитині якісно часу приділяти, разом кудись погуляти, разом в кіно, тобто приділити якісний час одній дитині один день в тиждень, тобто це як мінімум буде добре для контакту.
З приводу реабілітації, тут зовсім різна ситуація може бути в тої дитини, яку перевели в іншу, інший клас, дитини, яку е, залишили, але дали психологічну підтримку, або дитину, яку залишили, і при цьому звинувачують її всі, і вчитель, і батьки, і ще, ще хтось там на вулиці сказав, це ти там був, Боже, який ти. Тобто в результаті зовсім різні наслідки. З одної сторони, якщо дитина, скажімо так, більш спокійного темпераменту, можливо перевести в іншу школу, особливо якщо дитина цього хоче, то буде виходом. Для дитини холерика, наприклад, чи флегматика, непогано буде, особливо якщо дитина не настаює на переведенні, залишитися і з допомогою батьків і психолога сказати, давай ти залишишся, ми тобі допоможемо, ми підстрахуємо, більше такого не буде. Бо в житті, коли ти з таким стикнешся, якщо ти зараз це проживеш, все буде прекрасно, все буде набагато легше. Це такий міні-тестовий урок, ми тобі допоможемо пройти. Тоді дитина, угу, підкріпившись значимими дорослими, проживається і в неї не залишається травми. А дитина, яка залишається при цьому в цій школі, з нею типу поговорили, при цьому звинувачили, може зазнати більш сильніших утисків і от мати наслідки гірші. І ще й травми. В результаті, якщо дитина закриється, вона потім буде теж агресивно проявлятися у світ або не змог, не зможе себе відчути так, як змогла би відчути, пройшовши дійсно, як мінімум консультування психолога.
Ну і звісно, що до якихось проблем у школі ще можуть накладатися проблеми в сім'ї, поза межами, якісь там гуртки і так далі. Це теж взаємодія з іншими дітьми, людьми, і теж можуть виникати якісь проблеми і травми психологічні. Говорячи про ваш власний досвід, підкажіть, будь ласка, чи працювали ви з дітками, з підлітками, в яких, можливо, були якісь проблеми з булінгом?
Саме з дітьми я не працюю, але основна моя освіта Київського вузу – це соціальний педагог, соціальний працівник. Тобто всі ці деструктивні прояви, як з ними працювати, ми розбирали. Я в основному працюю з дорослими людьми, і вони теж розказують, тобто вони приходять з певними утисками і травмами, і якоюсь такою шкодячою взаємодією зараз у дорослому віці. Звісно, дехто говорить про те, що було в сім'ї не гаразд, чи в школі щось там було не так. Тобто ці всі прояви зараз я як наслідки чую, але з самими дітьми не працюю. І в цьому плані дуже важливо не замовчувати. Навіть якщо дитина батькам розповіла, це не значить, що треба почули, то дивись, будь уважніше там, чи об, об, обзвину, звинуватити, не обвиняти, вибачте, не звинувачуйте дитину, А от навіть якщо вона агресор, це дуже важко прийняти, що твоя дитина погана, да? Але і важливо зрозуміти, чого вона так робить, аби не було гірших наслідків потім.
Ну і ми можемо сказати, що найважливіше в будь-якій ситуації – це спілкування, це налагодження контакту з дитиною, так? І варто звертати частіше увагу на власну дитину, тому що іноді батьки за роботою, за...
Так, і звертати увагу на те, що діти дивляться, тому що якщо з пранків сміється і батько, і дитина, а потім чомусь уже птаха забили палками в новинах, ми бачимо. Ну, тоді то хлопчик дивився якісь пранки, де котиків там щось чимось поїли, щось вони гарно м'явкали, чи їм робили якісь ловушки, і це було смішно. Потім били птаха, їм, може, теж було смішно. Причому, можливо, в сім'ї це була заборона, наприклад, на вияв агресії чи говорити те, що ти думаєш. І от воно все виливається так. Тут не можемо покладати там лише на батьків відповідальність, тому що дитина – це є унікальне таке створіння зі своїми базовими налаштуваннями, ми лише коригуємо це. Але на дещо ми можемо все-таки дуже гарно вплинути і бачити своїй дитині порушення – це теж про турботу і теж про турботу про оточення. Тобто, якщо запобігти яких, якимось таким жорстоким реч, речам, це теж буде про турботу. І дитини, що вона потім не в в'язницю попаде, а матиме класну роботу, чи, наприклад, стане боксером, бо в неї є здібності, наприклад, такі, типу, битися, типу, бути швидким, логічним. Тобто це можна спрямувати в інше русло, але от розуміти причини, а не лише звинувачувати. Плюс усі свої претензії варто висловлювати в я-повідомленні. Це коли я тебе люблю, а ось така поведінка мені неприємна. Я, ти, я тебе ціную, але оце от не дуже. Чи ти мені дуже близький, саме тому я через тебе злюсь, і ось, ось тому так сказала. І першими дуже раджу батькам іти першими на примирення. Сама як мама можу сказати, що <laughs> діти можуть далеко не завжди відповідати нашим, як мінімум, проханням, за які ми відповідаємо там перед школою, перед ще чимось там, проханням про чистоту. Тобто, але в будь-якому разі, будь ласка, миріться першими, і це краще, ніж втрачати контакт і бути лише завжди поганим поліцейським.
Тобто спілкування, турбота, увага – найважливіші такі моменти, критерії. Я вам дуже вдячна за цю розмову. Нагадаю, що сьогодні разом з кризовим психологом та коучем Ветою Базюк ми спілкувалися на тему булінгу, зокрема шкільного булінгу, і я впевнена, що нашим радіослухачам було досить цікаво і корисно це послухати. З вами була Юсупова Марія. Гарного усім дня та на все добре.
Щиро дякую.